Добренький вечір. Прийшла я до інжирів <clears throat> провірить оці штуки, чи не зловилися миші. Нема. Нема мишок. Оце друге. Це зайчик нахилився. Інжирчики себе почувають нормально. Це третє. І он четверте. Поналожувала, понасипала їди їм, не йдуть. Щось не подобається їм тут. Бачите, позаложували вже плодики на бребу. Оце таке сиве стоїть, то це попіл. Бачите, попіл понасипала, потрошки тако посипнула. Он тут. По всіх так сипнула потрошечки попілу, це ж калій. Хай їм буде. І вже занесла сюди оцей канадрія. Включилась лампочка, тому що зараз я вам щось покажу, зараз включу оце світло. О, дивіться, тут червона лампочка, через те і в телефоні включається теж лампочка. А лампочка червона тут, знаєте чого? Тут були кури. І щоб вони спокійніше себе вели, я закрасила лампочку. Ця нормально, а ця покрашена. Вони були отако, отак на землі, потім клітки поробили. От. Щоб вони не воювали між собою. Гляньте, бачите, як позаложували? Не знаю, чи це я правильно думаю, але ж, дивіться, оцих таких не було, як я заносила. Вони вже прямо тут, гляньте, ну. Ай, яй-яй. Ну дай Бог, дай Бог. Дай Бог. Щось в мене буде. Може. Це далмацький такий здоровий. От. Отаке, так що можна йти спокійно. Я сьогодні купила там, де мене стоять в літній кухні пепіно. Я купила, поїхала батарею. Оце тільки що я приїхала з міста. Виключила, щоб не забути. Тільки що я приїхала з міста, включила там батарею, хай гріється, я побуду з півгодинки, подивлюсь як. От, заплатила 3. Вона така невелика, 3400 чи 3600. Я така до цін сказали мені, я виняла гроші, заплатила і пішла. Отак. Люди чеки склали.